І так, вітаю, колеги, друзі. Значить, швиденько попробую зробити огляд цього вулика експериментального, наданий компанією Ваша Пасіка під комерційною назвою BeeHome. Тобто він проходить випробування як для двохматочне утримання, шестирамочники. Я планував, зробив пізно відводки, тут зроблені були на 6 рамок, матки 24-го року. Значить, карніка, 19-25 група. Значить, і вони посаджені були на дві рамочки, вони розвилися з липня місяця по сьогоднішній день. Я їх підгодовував, обробляв від кліща, так як завжди ми це робимо по протоколу, який я завжди розказую, як ми це робимо. Спочатку смужки, потім контроль димні оброблене димом з амітразом. Ну і все, більше я нічого тут не робив, тільки то, що двічі їм дав підгодівлю. Меду вони трохи самі принесли, а решта їх догодував. Що ми робимо далі? Далі, по-перше, перед тим, як відкрити вулик, завжди необхідно одіти захисну маску на обличчя, тому що ужалення в очі може викликати сліпоту. А так як я вже і так в окулярах, то краще я себе побережу. Дашок, бачите, з вентиляціями. Я дуже багато звертаю уваги на вентиляцію. Значить, годівничку я вже забираю. Тут лежала заглушечка. Забираю годівничку, заглушку ставлю сюди. Так, бджілки, ідіть. Годівничку забрали. Стельову, в якій є вентиляційні отвори, ми повернемо. Але я хочу показати вам низ і показати хочу вам верх. Бджоли зібралися ще не в клубах. Але сьогодні 13 жовтня і нема такої холодної осені. Досить є непогано. Можна подивитися, можна відкрити, подивитися до бджіл. Так, стаместочка, де я поклав стаместку свою. О, тут. Значить, маємо 6 рамок. 6 рамок. Дивимося, крайня рамка, зрозуміло, медова, я її витягати не буду. Чуть-чуть трошечки відсунемо, відірвемо і подивимося, що в нас тут є з краю. Ого, з краю тут у нас є, бачу, мед досить багато. І перга, медопергова рамочка. Медопергова, повна медопергова. Ставимо її з краю і оглянемо саме гніздо. Що в нас в гнізді? В гнізді у нас, о, ще є розплід. І ще тут є розплід.
Так. Ще з розплодом рамочка є. Так, ще одна з розплодом. Вон, бачу, матка бігає. Так. Ось наша маточка. Зелена міточка така. І теж розплід. Так, на трьох рамках є ще, на трьох рамках, не три рамки розплоду, а на трьох рамках є розплід. І крайня рамка повністю медова. Вертаю все назад. Все як було. Нічого тут робити не треба. Бджола, я бачу, не пошкоджена. Абсолютно не бачу тут. Пізніше зроблю тест на кліщ. Ну, я думаю, що тут кліща не буде. І вертаю їм цю рамку. Значить, тепер ми бачимо, що у нас ще є на трьох рамках розплід, всього є 6 рамочок. Поки що накриємо його. Накрию. І поставлю на бік. Так, знімаємо. Тут ми маємо годівничку. Годівничку вже забираю. Ця годівничка вже тут не потрібна. Так, тут багато бджіл. Зараз я їх трошечки зжену. Якраз питали мене, як так годівничка і плівка. Плівка, от бачите, де вона була. Отут є міточка. От стільки тут 5 см максимум для проходу бджіл в годівницю. А так тут зберігалася плівка, зберігалося тепло під верхом. Саме із-за тої плівки, яка тут є, ще ми до тої пори маємо розплід, який нам вже фактично не потрібний. Але так як прогноз показує, що у нас буде ще тепло, будемо надіятися, що цей розплід ще облетиться. Ну, матки молоді, і тому... Так, тут відсунемо на край. Чуть-чуть, щоб нам було легше дивитися. До речі, в цьому корпусі знаходяться 4 рамки експериментальні, 4 рамки з вощиною антикліщ М4. Валерій Петрович Домбровський надав цю вощину на випробування. Значить, можна буде подивитися, оцінити, наскільки закліщеність сім'ї була більша-менша. О, так, тут зразу видно медопергова рамочка. Тут же ще трошечки є пару чарунок з розплодом. Крайня повністю бачу медова. Її витягнути і нема змісту. Ця третя. Третя. Ого, третя з розплодом. І тут розплоду багато.
Так, дві рамки, ну, на двох рамках розплід є. І тут знову бачу розплід. На трьох рамочках є розплід. На трьох є вже розплід. Ну там вже мало що можна вважати, на двох є досить розплоду. 70% розплоду може є. Ну, не так багато, як би хотілося. Ну, в цій порі вже може і не потрібно його, в принципі. В принципі, вже його не потрібно. Так, дівчатка, зараз закрию, не хвилюйтеся. Так, і ось п'ята рамочка. П'ята рамочка медопергова. Ну, навіть візуально ми бачимо, що тут є більше бджоли, як у верхньому корпусі. Хоча у верхньому мало би бути тепліше, якби сприятливіші умови для розвитку бджоли. Ну, вийшло так, що тут вони сформовані були одночасно. Так, глянемо ще крайню, скільки тут є бджоли на крайній рамочці. І кормові запаси. Ну, як бачите, кормових запасів тут вистачить для шестирамочника. Так, спокійно можна все зібрати в зиму і зробити такий попередній висновок, що все-таки вощина М2, антикліщ, спрацювала в плані тому, що кліща тут, мабуть, було менше, тому що сім'я сильніша. І бачимо, на бджолах кліща немає. Що я роблю далі? Далі я перекриваю цю нижню сім'ю полотниною. Накриваю полотниною. Так. І повертаю верхній корпус над нижнім. Таким чином ці дві сімейки будуть зимувати. Годівничку я вже забрав. Бджіл треба струсити. Хай йдуть додому. Так, і зверху встановлюємо універсальний дашок. Тепер я, закривши тут, де була годівничка, я відкриваю вентиляційні отвори. Відкриваю вентиляційні отвори.
Кладу сюди годівничку. Складаю плівочку до весни. Весною вона мені дуже пригодиться. Плівка лавсанова, звичайно, продається в магазинах, там, де квітами торгують. Квіти її завертають. Значить, тут у нас залишається 4 отвори вверху. Кришечки я зняв, годівничку я забрав і накриваю зиму, накриваю, от як бачите, тут є вентиляція. Я вважаю таким чином, що сім'я зібрана на зиму і буде успішно, надіюся, що успішно перезимує. Ще коли вийде розплід, я ще зроблю тест на кліща, покажу вам. І буде контрольна, якщо буде кліщ, якщо ще буде кліщ, то буде ще контрольна обробка водним розчином амітразу. І все, і до весни. Весною будемо дивитися, як доживемо, дай Бог.